Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю: в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам собі, що мені зробити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.
Итак, мы слышали притчу о неразумном богаче. Однажды простому человеку, труженику, выпал очень большой урожай. И этот человек не был готов к такому большому урожаю. Готов он был не только физически, его житницы не вмещали этот урожай, но прежде всего не готов он был и внутренне. Внутренняя неготовность выражалась в том, что предел его мечтаний было материальное богатство. Оно было целью его жизни, и вот однажды эта цель привела его к этому богатству. Она осуществилась в его жизни. И вот насколько низменной была его цель, настолько низменны были его рассуждения об этом богатстве. Он решил это богатство употребить в свое удовольствие. Он так себе и сказал: «Ешь, пей, душа, веселись, на долгие годы у тебя хватит этого богатства». И вот мы видим, что Господь осуждает его за это. Следующей же ночью его душа предстанет перед Господом. Здесь он умрет. Богатство его останется другим. Если эту притчу перевести на манер нашего времени, то, наверное, она бы звучала так.
Некий человек однажды купил какую-то национальную лотерею, купил билет, и вот на него свалился великий выигрыш. Он сорвал джекпот. И этот выигрыш был у кого-то $1 миллион, у кого-то 10, у кого-то 40. Если я не ошибаюсь, самый большой выигрыш в истории был 390 миллионов долларов. Часто выигрывали обычные люди. Кто-то был дворником, кто-то мусорщиком, кто-то обычным клерком в какой-то компании. И вот, не будучи готовым к такому выигрышу, человек получает сумасшедшие деньги. Я заглянул в интернет и увидел истории этих людей, которые внезапно так сильно обогатились. Эти истории печальны. Люди, которые не были готовы к таким деньгам, решили употребить их в собственное удовольствие. Они стали кутить, они стали тратить эти деньги, кому-то даже дарить. И заканчивалось все печально. Через 5-7 лет эти люди становились снова бедными людьми, друзья, которые их окружали, от них отказывались, и они возвращались в лучшем случае к прежней жизни, к той жизни, которая была до выигрыша. А другие спивались, умирали от передозировки наркотиков, не выдерживая натиска богатства и осознавая, что не богатство делает человека счастливым, многие кончали жизнь самоубийством. И лишь немногие эти деньги употребили во благо. Кто-то построил церковь, кто-то пожертвовал домам престарелых какую-то часть суммы, кто-то даже раздал нищим, как одна семья, получившая выигрыш в Америке. Они оставили себе совершенно небольшую сумму, сказав, что у них все есть, они пожилые люди, и больше им ничего не нужно. И они употребили эти деньги на то, чтобы кто-то порадовался. Действительно, когда у человека случается день рождения, или кто-то женится, или выходит замуж, эти люди не радуются сами. Они спешат позвать много друзей, знакомых, родственников, для того, чтобы в этой радости они участвовали, для того, чтобы они разделили эту радость с ними. И сам юбиляр мог разделить радость со своими друзьями. И таким образом не бывает счастья в одиночку.
Но вот многие могут сказать, ведь это требование часто к людям, которые получили большие деньги, которые выиграли большие деньги, или как тот богач, которому родил большой урожай. Что же делать нам, людям обычным, небогатым? Однажды я узнал историю одной 9-летней девочки из Америки. Она жила в городе Сиэтл, ей было 9 лет, звали ее Рэйчел. Однажды на трассе столкнулось очень много машин. Была страшная авария, столкнулось около 70 машин. Практически все люди остались живыми, за исключением каких-то ссадин. И только эта девочка в этой автомобильной катастрофе погибла. Журналисты стали недоумевать, почему только один человек и в таком юном возрасте оказалась в этой беде. Стали о ней узнавать, пришли в ее дом. И открылась удивительная история этой девочки. Она была верующая в Бога. И однажды она узнала из какой-то программы по телевидению, что в Африке каждый день от нехватки чистой питьевой воды умирает множество людей. Она узнала, что это количество сопоставимо с тем числом, как если бы 9 громадных лайнеров, самолетов разбивалось каждый день. Так много людей умирало от жажды. И вот она в свой 9-й день рождения попросила, чтобы ей не дарили подарков, а подарили бы деньги. Она рассчитала, что если ей подарят $300, то она сможет напоить 15 человек. Ей подарили меньше. Оказалось, что она сможет дать воду лишь 11, но она и этому была рада. Оказалось, что она узнала, что после химиотерапии у детей, которые болеют раком, выпадают волосы. Она дважды отращивала свои, потом срезала их и отдавала на парики этим детям. После того, как журналисты рассказали историю этой девушки, решили создать фонд помощи людям, которые умирают от жажды в Африке. Этот фонд сразу же собрал более миллиона долларов.
Практически в 300 населенных пунктах были просверлены скважины и обрели воду. Так девятилетняя девочка спасла жизнь многим людям. Она помогла и тем, кто жертвовал этим людям свои деньги в этот фонд, потому что, имея их, они могли употребить их на собственное благо, на собственное удовольствие. А по ее примеру кого-то спасли. Эта притча заканчивается словами, что беда бывает с тем человеком, который не в Бога богатеет, а собирает только для себя. И Рэйчел, та девочка, которая из всех столкнувшихся в аварии на этой трассе, стала самой богатой. По ее примеру, такими можем стать и мы. Аминь.
25 листопада 2023 року, у день шанування ікони Божої Матері Милостива та пам'яті святителя Іоанна Милостивого, патріарха Олександрійського, високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив божественну літургію, а напередодні всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми. Владиці співслужило єпархіальне духовенство. Єпархіальні урочистості цього дня відбулися на честь 16-річчя архієрейської хіротонії митрополита Євлогія, а також 15-річного ювілею святительського служіння митрополита Євлогія на Сумській кафедрі.
Після читання Святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до пастви зі словами проповіді, в якій окреслив богословський зміст шанування Богородиці і її святих ікон, а також на прикладі святителя Іоанна Милостивого виклав християнське вчення про чесноту милості. За богослужіннями були піднесені молитви за Україну, її захисників, за постраждалих у війні. Особливі молитви були піднесені за архієреїв, учасників єпископської хіротонії владики Євлогія. За упокійними молитвами пом'янули тих, хто перейшов у вічність: блаженнішого митрополита Володимира Сабодана, митрополита Іоанникія Кобзєва, а також з нагоди Дня поминання жертв голодоморів безвинно померлих українців, які загинули внаслідок голоду, штучно створеного радянським комуністичним режимом. Наприкінці богослужіння відбулося славлення перед іконою Божої Матері Милостива, а також ковчегом із частинкою святих мощей святителя Іоанна Милостивого. Були прочитані молитви та проспівані величання. Від імені священства Сумської єпархії високопреосвященнішого митрополита Євлогія привітав благочинний Сумського міського церковного округу протоієрей Миколай Смокоус. Він побажав владиці ще багато років мудро керувати Сумською кафедрою та вести свою паству до спасіння. Митрополит Євлогій у своєму слові підніс подяку Богу за все те, чого сподобив його Господь у житті. Владика розповів про свій життєвий шлях і церковне служіння та попросив молитов священства і вірян. Владика також щиро подякував усім за привітання та молитви за нього як свого архіпастиря. Закінчилися урочистості духовним гімном України «Боже Великий Єдиний» та привітаннями від прихожан. Також владику Євлогія привітали військові 117-ї бригади Збройних сил України.
Піст – це тілесне утримання від вживання певного виду продуктів, розваг та шлюбних відносин, а душі – від злих помислів, слів та справ. Період посту – це час сугубої молитви, покаяння і боротьби з пристрастями. Він служить засобом до нашого освячення і благодатного єднання з Господом.
Мета постів – підпорядкувати тіло духу, відновити душу, звільнити її від усього, що перешкоджає спілкуванню з Богом. Стримання, молитва покаяння і прийняття святих Христових тайн доброчинно впливає на душу людини, допомагає їй змінитись, таким чином наблизитись до першообразу, яким є Господь.
За свідченням святих отців церкви, піст був даний Богом як заповідь першим людям ще в раю, коли заборонив їм їсти плоди з дерева, пізнання добра і зла. У старозавітні часи люди часто накладали на себе піст, щоб таким чином принести жертву Богу або умилостивити Його через свої беззаконня. Сам Господь наш Ісус Христос, дотримуючись посту в пустелі 40 днів та ночей, освятив його і дав приклад для наслідування усім нам.
Прийняті у православній церкві пости бувають трьох видів: одноденні, багатоденні та євхаристійний піст. Багатоденні пости тривають від 8 до 48 днів. До них належать Різдвяний, Великий, Петрів та Успенський. Вони готують православних християн до найбільших християнських свят – Різдва Христового, Пасхи, Дня пам'яті апостолів Петра і Павла та Успіння Пресвятої Богородиці. Одноденні пости – це пости, які тривають всього один день. До таких днів належать середа і п'ятниця, крім днів, що випадають на суцільні седмиці, усікновення глави Іоанна Предтечі 11 вересня, Воздвиження Хреста Господнього 27 вересня, Хрещенський святвечір 18 січня. Євхаристійний – це піст перед таїнством причастя. Він триває з опівночі і до прийняття святих Христових тайн. Якщо літургія відбувається вночі, Євхаристійний піст становить не менше 6 годин.
Статут Православної церкви передбачає 6 ступенів стриманості в їжі. Перший – утримання тільки від м'яса, всі інші продукти дозволяються. Така заборона для мирян на м'ясну їжу буває тільки на сирній седмиці. Друга ступінь – утримання від м'ясних і молочних продуктів та яєць. Такі обмеження в їжі передбачені статутом для Різдвяного й Петрового посту, за винятком середи й п'ятниці та останньої седмиці перед Різдвом. Третя – утримання від м'яса, яєць, молока та риби. Такий ступінь стримання передбачено для Великого та Успенського постів, за винятком середи й п'ятниці, а також визначених днів першого тижня Великого посту та Страсної седмиці. Четвертий – утримання від м'ясних, молочних, рибних продуктів, яєць, олії й вина. Дозволяється гаряча їжа без олії. По середах та п'ятницях Великого та Успенського постів, за винятком визначених статутом днів. П'ятий ступінь – сухоїдіння. Забороняється все, що передбачене вище зазначеними ступенями стриманості. Дозволяється хліб і вода і цим подібна, тобто сирі, сушені або мочені овочі, фрукти, у визначені статутом дні Великого посту. Шостий ступінь – повне утримання від їжі й пиття, що в типіконі власне й називається словом піст. Такий ступінь стриманості передбачений перед святим причастям та у Велику П'ятницю.
Привчати себе до посту необхідно поступово, бажано під керівництвом духівника. При цьому піст не повинен шкодити здоров'ю. Спочатку варто привчитися до помірного споживання їжі. Потім поступово можна починати дотримуватися посту, відмовляючись в пісні дні спочатку від м'яса, а потім від яєць і молочних продуктів. Поступовість і помірність допоможуть запобігти можливим зривам. Робити послаблення в пості прийнято для дітей, важкохворих, вагітних та тих, хто подорожує. Однак ступінь послаблення посту слід узгоджувати з духівником.
Дітей краще підводити до посту поступово, так, щоб більш суворе стримання асоціювалося для них з дорослішанням. Розпочинати дотримуватися посту дітям варто з зовнішніх обмежень. Не буде зайвим, наприклад, обмежити у вживанні солодощів, скоротити час перебування за комп'ютером чи перегляду мультфільмів. З кожним роком ступінь стримання можна збільшувати, поступово обмежуючи їх у вживанні певних видів продуктів.
Піст є зброєю, приготованою Богом, пише преподобний Ісаак Сирін. Якщо постився той, хто встановив закон, то як же не поститися кому-небудь з тих, хто зобов'язаний дотримуватися цього закону? До посту рід людський не знав перемоги, та диявол ніколи не відчував поразки. Господь наш був вождем та первістком цієї перемоги. І як скоро диявол бачить цю зброю на комусь з людей, цей противник і мучитель відразу приходить в страх, думаючи та згадуючи про свою поразку в пустелі перед Спасителем, і сили покидають його.
Посередництвом посту витончується душа, набуває чистоти серце та тіло, щоб потім легше було з'єднатися з Богом, пише преподобний Іоанн Касіан Римлянин. За словами святителя Василія Великого, піст стає ніби крилами, які підносять молитву до Бога. Святитель Іоанн Златоуст пише, що молитва звершується з увагою особливо під час посту, тому що тоді душа буває легшою, нічим не обтяжується та не подавлюється згубним тягарем задоволень.
Утримуючись від пристрастей під час посту, наскільки у нас вистачає сил, ми будемо мати корисний тілесний піст, повчає преподобний Іоанн Касіан. Стримання плоті, з'єднане зі смиренням душі, складе приємну жертву Богу та гідну обитель святості.
Наостанок, словами преподобного Іоанна Касіана скажемо про головні цілі всіх наших постових зусиль. Вправа в читанні, сумний пост для очищення серця і виснаження плоті корисні тільки в реальному житті, поки плоть похоствує проти духу. Ми бачимо, що вони іноді в справжньому житті не потрібні бувають для тих, які ослаблені надмірною працею або тілесною хворобою, або старістю, і людині неможливо постійно вправлятися в них. Тим більше вони припиняться в майбутньому житті, коли тлінне зодягнеться в нетлінне, і тіло це, нині тварне, воскресне духовним, і плоть вже не буде такою, щоб похотствувати проти духу.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.